Всім привітик! Та це моя теорія на тему того, коли коти вояки перестануть виходити. Починаємо! Всього в англійському оригіналі є 8 циклів, спецвидавництва, манги та багато іншого. Всього коти вояки є аж в 30 мовах, та по світу більше 3 мільйонів читачів. Тільки уявіть, скільки автори заробляють з цього грошей. Так, багато хто говорить, що з кожним циклом вже не настільки цікаво, але все одно сума там точно не маленька. Тому це не буде дуже розумно закривати цей проект зараз. Але можливо через рочків так 5, коли в авторів вже не вистачить фантазії, коти вояки й закриють. Але 100% це не буде останнім проектом Ерін Хантер. Вони й надалі випускатимуть якусь іншу серію. А ось з котами-вояками, напевно, буде як, наприклад, з Гаррі Поттером. По ньому будуть фан-аккаунти, їх будуть перечитувати і так далі. Ще хочу сказати, що це тільки моя думка. І, звісно, не факт, що так буде все насправді. На цьому було все. Всім па-па!